Ну що ж, любі, вітаю! Давайте подивимось його чи її головна думка про вас. Я до статі не прив'язуюсь, бо мене дивляться і чоловіки, і жінки. Ви загадуєте свою людину і перевертайте на себе, дивлячись так, з якої ви сторони. Думайте про ту людину, яку хочете зараз подивитись, і ми подивимось, що там. Людини на думці, його чи її головна думка про вас. Давайте дивитись зараз, дуже цікаво. Так, виходить сама людина тут. Що скажуть карти? О, дивіться, ну гойдалки, по-перше, що думає? Що у вас зараз нестабільна емоційна ситуація між вами, так, щось може не клеїтись, але у вас є якісь зобов'язання один між одним, якісь домовленості, так, мабуть, ви до чогось домовлялись, але зараз поки нестабільно, хоча є плани на майбутнє, що ще... Вау, ну дивіться, навіть яке майбутнє. Ну, ця карта може казати про новий початок, а може казати і про дійсно в буквальному сенсі про дитинку. Подивіться, які карти. Тобто його головна думка про вас. Так, його головна чи її. Хоче з вами сім'ю, хоче з вами офіційних якихось відносин, так, хоче з вами спільну домівку, спільне життя і спільну дитину, чи якийсь новий спільний етап, який вас призведе до щастя. Але на що зараз хотіла подивитись? Зараз у вас такий стан, от щось між вами було не так, дійсно, бачите, оці такі гойдалки, це емоційний стан, коли то добре, то погано, і ось отак зараз може бути насправді між вами. Що ще дійсно так, і може бути думати, що все це закінчилось, але в людини, так, якщо ви навіть думаєте, що зараз все це закінчилось, тому що ось так зараз, то насправді в людини, подивіться, на які наміри, його головна думка чи її. Ну дуже, тут просто все показово, можу навіть не розшифровувати. Ось так.